Зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Ну, шановний Павло Гнатович, ми щиросердечно вітаємо вас з прекрасним життєвим ювілеєм, з вашим 90-річчям. Дай Бог, щоб ми ще зустрілися з вами на сторіччі при такому здоров'ї, з такою гарною посмішкою і при бадьорому настрої. І подякою Коростишівської міської ради за підписом Юрія Миколайовича Денисовця, секретаря міської ради. Подяка Павлу Гнатовичу Каліновському за вагомі трудові здобутки, багаторічне та самовіддане служіння обраній справі, високу професійну майстерність, доброту, чуйність та з нагоди 90-річчя від дня народження.
Дякую.
Вітаємо вас!
Вітаємо. Вітаємо вас.
Да.
Дякую.
Вітаємо вас. Подякою.
Дякую.
Ну і подарунок від міської ради, від депутатського корпусу і в цілому від адміністрації міської ради.
Дякую.
Да. Вам міцного здоров'я.
Знаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможнього день народження є у кожного, і у бідного, і в заможнього день народження є у кожного, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 хай лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. З днем народження!
Дякую вам.
Вітаю.